Що?
Мать апігель. Це бабця. Це вона чи ні? Подивися.
Що це таке? О.
А?
А що мені з ним робити?
Бабці треба, наш. М-м, хуя не тяме.
А що ти був нечоткий?
А ну прочитай. Ти бачиш там?
<clears throat> На що ти мені їх приніс? Вони знають.
Там бабці. Блядь.
То вона знає, хай стоїть там.
Це це я найш... єлі знайшов. Ну, між книжками. Та ти ніхуя не тямиш. Та як я.
Та хай собі стоїть.
О, ну я знав, що воно пизданут, пизданути таке.
Що це таке?
На!
Що це таке?
Кружка.
А, а на що ти, що ти мені знає, а?
Чай я пив.
А що, не можеш віднести?
Я вже поїв, все.
Поїв, що їв?
Я б тобі сказав, ну не красиво.
От ні, не треба, не треба, Господь з тобою. Ну вже можеш раз таке діло цих е, підписників привітати. Сьогодні день дев'яте березня. Привітай їх, будь ласка, ось і два.
Що?
Ну каже, вітаю вас з дев'ятим березнем.
Дорогі мої підписнички, вітаю вас з, з восьмим березням.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А що ні?
Вже ні. Вже все.
Що?
Дев'яте сьогодні.
Що? Ну то й що?
Ну та й все, якщо дев'яте, то все.
Що?
Ну то що ви хотіли? Все. А що ви думали?
Що? Що?
Бабусь, що ви не думали? Вже не дев'яте? Вже не восьме?
Ну дай ще.
Чи...
Що тебе ззаді? Ану сам. Ану сам бери стрижи. Ану, ану сам стрижи.
Дід, деколи треба потерпіти, щоб добитися успіху в побриттю. Давай, три, два, поїхали. Ну, три, два і поїхали.
Я сам буду бритися. Ти, блядь, спеціально робиш що.
Що спеціально?
Ти рвеш мені.
Я ж кругообертом роблю, як, як треба. Побрийся сам, в чому проблема? О, молодець. Молодець.
А, молодець. Вона рве. Ти сучисько, блядь.
Буся, а я кажу, що таке?
Ой! Я не знаю.
А я кажу, щастя, здоров'я, успіхів.
В житті.
І щоб був е, горох, щоб потім добре було би тако підперджувати чуть-чуть.
Придіти.
Пердіти, да, правильно.
Газ, гази відходили, щоб.
А це корисно їсти цей горох?
Дивись, дивись, Аня, бач, перемолола дивись.
Сашка, тікай, дай поїсти.
Диви, як класно.
Якраз для наших зубів.
Да, для зубів.
На йому.
Мені що?
У мене один зуб.
Тебе там в туалеті валяється сорок шість зубів.
Так.
От нього є зуби, чого він в них не ходить? В нього є зуби повну штуку.
Саш, вони дуже це от тверді.
Рак.
Коли підеш до того стоматолога прикольного чувака, зовсім не хробака, га?
Дай йому поїсти, чекай, то. Та ж їж, присунься до себе.
Їж, їж.
Та йди.
Іду.
А хто в шапці їсть? О!
А ну, дивись на мене. Мода бар.